Вітаю всіх! Хочу зробити Вовчанський напрямок на січень. Ситуація на січень місяць. Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок, ситуація на січень місяць. Вовчанський напрямок, ситуація на січень місяць. Вовчанський напрямок, ситуація на січень місяць. Вовчанський напрямок, ситуація січень місяць. Давайте подивимось загально. Угу. Зміни якісь. Три старші аркани. Серйозна тема. Розмов багато про цей напрямок і як пауза в діях. Дійсно, розвідка, рух по розвідці, роздуми, скажімо так, там буде щось відбуватися на кшталт зупинки з розвідкою, продумування дій. Активне продумування дій. Тепер наші ЗСУ, Вовчанський напрямок, січень місяць. Наші ЗСУ, Вовчанський напрямок, січень місяць. Угу. Розумієте, що відбувається? Так, зараз. Як вам це назвати? Наші добре думають. Добре думають, що їм зробити. І зроблять. Є така фраза «сім раз отмерь, один раз отрежь». Оце про це. Думають, дивляться, розбирають ситуацію. Досить. Ворог. Ворог. Вовчанський напрямок, ворог, армія РФ, січень місяць. Так, розчарування в них там. Дивно. Дивно, дивно, що важко їм там дуже. Ворога важка ситуація, тиск обставин. В них там зупинка дійсно по просуванню по всьому. І з того, що я бачу, і з того, ворога там зараз дуже важка ситуація, і наші хочуть цим скористатись. Важко їм. Втрати, у ворога є втрати, і вони хочуть там поповнювати, щось робити. І наші хочуть цим скористатись. Все, досить нам знати. Поясню, якщо роблю розклад і коли я його зробила і бачу, що казати треба мало, я кажу тільки дуже загальні фрази.
Не треба більше. Ось правда, не треба більше. Вийшло так. Те, що я побачила, мене здивувало, шокувало в хорошому сенсі, в хорошому. Більше не треба. Просто дивимось, що буде відбуватися.